Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ двадцять другий. До Сіліделану спустились морти. Вони ковзнули до води майже без рухів. У темних накидках та капюшонах без облич вони могли б бути справжніми привидами, не матеріальними. От тільки їх видавали чорні кіхті, що вислизали з рукавів. Вони тримали кострубаті сірі посохи з полірованого дерева. Виття віруючих гномів здійнялось навколо та перекричало свист вітру. Тим, хто спостерігав з бійниць, здалось, ніби морти народились з цього звуку. І ось без попередження виття стихло. Гноми раптово замовкли. Пролунав пронизливий свист вітру над порожнім простором Сілідделану, а одразу за ним плескіт хвиль. Перший з мортів підняв посох чорною рукою. Вона нагадувала висохле, мертве дерево. Дивна й яскрава тиша опустилась на висоти. Захисникам здалось, що на мить вітер затих. Потім посох повільно опустився, потягнувшись до почорнілих вод озера. До нього доєднались й інші посохи. Вони занурились у води Сілідделану. Нічого не сталося, а потім вибух червоного вогню. Полум'я полетіло вниз, в водойму, освітлюючи та опалюючи прохолодну темряву. Води здригнулись, піднялись і почали кипіти. Гноми верещали в какофонії радості та страху, відступаючи від берегу. «Це призов!» – вигукнув Слентер. Червоний вогонь пролетів крізь каламутну непроникну темряву вниз, у найглибші закутки водойми, де ніколи не було й сліда світла. Як пляма крові, полум'я поширилось крізь води, досягаючи дна. Гейзери пари вилетіли в небо з лютим шипінням. Усе озеро тепер почало вирувати. Захисники фортеці завмерли в нерішучості. Щось мало статись, і ніхто не знав, як це можна буде зупинити. «Нам треба тікати!» Слентер схопив Гарета Джекса. У його очах був страх, але не паніка. «Швидко, майстер зброї!»
Нарешті вогонь згас. Посохи вийняли з Сіледелану. Кіхті повернулись до мантій, але води все ще гарячково кипіли. Червонувата пляма ставала далеким сяйвом, яке нагадувало око, яке відкрилось після сну. Знову здійнялось виття, пронизливе. Піднялись руки, потягнулись до мортів. З озера вирвалась пара у відповідь на цей спів. Увесь Сіледелан, здавалось, вибухнув новою люттю. Потім щось величезне і темне почало підійматись з глибин. «Майстер зброї!» – повторив Слентер. Але Джекс похитав головою. «Стоїмо! Гелт, принеси довгі луки!» Прикордонник одразу ж зник у вартовій вежі. Джаїр миттєво глянув за ним та повернувся до вод, назад, до оглушливого виття гномів і до чорної істоти, що підіймалась з глибин. Вона швидко збільшувалась у розмірах, наближаючись до поверхні. Зло викликане привидами. Але що це за істота? Джаїр ковтнув, відчуваючи, як стискається горло. Що б це не було, воно жахливе, здається, заповнює усю водойму. Повільно воно почало набувати форми, і раптово з звуком грому прорвало поверхню озера та вирвалось на сірий світанок. Чорне тіло на мить зависло в силуеті навпроти світла сонця, бочкоподібне, вкрите мулом і слизом з дна. Чотири плавники, кіхті й шипи. Голова є масою звивистих щупалець, що оточують гігантську дзьобоподібну пащу, вистелену лезами зубів. Присоски вкривають внутрішню частину щупалець, кожна розміром з розкриту руку людини, усе захищене лускою й шипами. Одразу за щупальцями можна було розгледіти пару червоних очей. Монстр був понад сто футів від кінчика до хвоста і десь сорок футів в ширину. З бійниць Капаалу пролунали крики жаху. «Кракен!» – прокричав Форакер. «Нам кінець!» Виття гномів перетворилось на вереск, що перевершив усяку подобу людського. Тепер, коли монстр з'явився на світло, усе це перетворилось в бойовий клич, який пронісся по всій довжині й ширині Капаалу. Кракен з гуркотом повернувся до виття з дамби і до фортеці.
Він пливе до нас? З подивом прошепотів Гарет Джекс. Але ця істота не може жити в прісній воді. Сірі очі холодно блиснули. Але нас вона не отримає. Гелт! Миттєво гігантський прикордонник опинився поруч, несучи три довгі луки в одній великій руці. Гарет Джекс взяв один, один залишив прикордоннику, а третій передав Едайну. Слантер висунувся вперед. Мене послухайте! Не вийде протистояти цій істоті. Це монстр, створений злом. Він занадто сильний. Але, здавалось, Джекс його не чув. Залишайся з юнаком, гном. Він тепер твоя відповідальність. Стеж, щоб він був у безпеці. І майстер зброї спустився з сторожової вежі. Хелт та Едайн слідом за ним. Форакер завагався лише на мить, кинувши погляд на Слентера, але потім теж пішов. Кракен кинувся до стіни фортеці. Його гігантська маса з приголомшливою силою врізалась в камінь. Щупальця виринули з води, потягнувшись до дворфів, що скупчились на бійницях. Одразу ж були схоплені десятки, збиті з ніг у води озера. Крики наповнили ранкове повітря. Зброя дощем сипалась на чорну істоту, але її захищала товста луска. Монстр неухильно розчищав місцевість від маленьких фігур, які намагались його стримати, руйнуючи бійниці, за якими намагались сховати дворфи. А потім до атаки доєднались і гноми. Армія облоги таранила ворота з обох кінців дамби, закидуючи драбини, гаки з кішками. Захисники дворфи кинулись до парапетів з твердою рішучістю втриматись, але гноми, здавалось, збожеволіли. Незважаючи на втрати, які їм завдавали, вони кидались знову і знову на ворота і стіни, щоб, здавалось, загинути. Але у цьому, здавалося б, божевіллі був сенс. Поки дворфи відволіклись, кракен пробився на північ та опинився біля стіни, яка найближче прилягала до воріт. Раптовим ривком він піднявся з вод та закинув величезні щупальця вперед. Присоски прикріпились до воріт, монстр потягнув.
З тріском дерева і заліза поперечини зламались, замки розкрились. Брама пала, зірвана з петель, і армія гномів хлинула вперед з ревом тріумфу. На бійницях сторожової вежі Джаїр та Слентер спостерігали за битвою з наростаючим жахом. Після пробиття воріт дворфи більше не зможуть стримувати нападників. За лічені хвилини фортеця буде захоплена. Захисники відступали вже вздовж стін, що вели назад. Маленькі групи збирались навколо капітанів, відчайдушно намагаючись протистояти натиску. Але з місця, де стояв юнак та гном, було ясно, що битва програна. «Нам треба тікати, поки є можливість, хлопче», – сказав Слентер та схопив його за руку. Але Джаїр відмовився йти. Він поглядом шукав своїх друзів, нажаханий тим, що відбувається. Кракен знову ковзнув у води озера, потягнувши своє тіло назад уздовж стіни до центру дамби. І одразу ж морти ковзнули до краю розбитих бійниць. Сірі посохи були підняті. Крок за кроком загарбники захоплювали фортецю. «Слентер!» – раптово вигукнув Джаїр, вказавши в центр битви. Високо на валах передньої стіни Гелт гігантський виріс крізь дим та пил, Форакер поруч. Прикордонник тримав лук та цілився вниз у мортів. Він повільно відтягнув тятиву і відпустив. Стріла врізалась у блукача, відкинувши того силою удару. Друга стріла пішла слідом за першою, і знову привид лише похитнувся. Крики жаху здійнялись від тих, хто був найближче до чорних істот. Але на мить увесь наступ гномів, здавалось, зупинився. Проте морт встояв. Рука з пазурями схопила стріли, що застрягли в тілі, і з легкістю витягла їх. Привид підняв їх високо, щоб усі бачили, та одним жестом розламав навпіл. Піднявся посох, вилетів червоний вогонь, який пролетів уздовж усіх бійниць. Хелт та Форакер зникли в лавині осколків каменю та пилу. Джаїр кинувся вперед, розлючений, але Слентер смикнув його назад. «Ти їм нічим не можеш допомогти, хлопче!»
Не чекаючи жодних аргументів, він одразу ж потягнув Джаїра уздовж валів до кам'яних сходів, що вели вниз. Почни вже хвилюватись про себе. Можливо, якщо ми будемо досить швидкими. І вони побачили кракена, який піднявся з вод посередині стіни, у тому місці, де широкий двір з'єднував фортеці, що охороняли кінці дамби. Його щупальця вчепились в камінь. Монстр повільно повернувся до місця, де дворфи намагались втекти з північної фортеці. Щупальця простяглись через ширину усієї дамби у звивистій масі. За лічені секунди усі проходи були заблоковані. «Слентер!» – вигукнув Джаїр попередження, відступаючи назад до сходів, коли гігантське щупальце пронеслось повз його голову. Вони відступили назад та присіли в укритті балюстради, де вона вигиналась назад у вали. Бризки змішались з пилом і розбитим каменем, щоб дощем обрушитись на них. Щупальця кракена намацували й били по стінах фортеці, хапаючи усе, що наважувалось наблизитись. На мить здалось, що втекти не вдасться, але потім дворфи контратакували. Вони ринули в бій з нижніх рівнів фортеці, затемнених сходових клітин і тунелів, що пролягали під ними. На чолі командир Радхом. Він повів солдатів у клубок гігантських щупалець, рубаючи й розмахуючи сокирою. Шматки кракена полетіли в піні крові, червонуватий іхор стікав на зволожений камінь дамби. Але то була поістині жахлива істота. Гноми для нього були не більш ніж комахами, від яких просто можна відмахнутись. Щупальця опустились, розмазуючи крихітних істот по каменю. Захисники все ще атакували, сповнені рішучості розчистити шлях для тих, хто опинився в пастці. Але кракен відкидав їх так само швидко, як і з'являлись дворфи. Усі падали мертвими навколо монстра. Нарешті кракен схопив Радхомма. Монстр підняв рудоволосого дворфа високо в повітря. Той ще розмахував сокирою у впертій рішучості, а потім стрімко полетів вниз, в камінь, покручений і бездиханий. Слентер потягнув Джаїра. «Тікай!» – відчайдушно прокричав гном. Щупальця пронеслись повз них, вдарили в пійниці та розбили камінь.
Деякі з них впали на юнака та гнома. Збентежено похитавши головою, Джаїр підвівся на ноги та пішов уперед, впершись у балюстраду. Внизу дворфи відступили в обложену фортецю, деморалізовані втратою Радхома. Кракен усе ще займав широкий двір, наближаючись тепер до стін, де і причаївся Джаїр. Юнак почав відступати, але зупинився, побачивши Слентера, який лежав оглушений біля його ніг. Кров сочилась з глибокої рани на голові гнома. Далеко внизу, здавалося б, нізвідки з'явилось Гарет Джекс. Він швидко виринув з укриття бійниць, стискаючи в руках короткого списа. Юнак вигукнув, побачивши його, раптовим диким криком, але звук загубився у витті вітру та битві. Майстер зброї мчав через залиту кров'ю довжину дамби, маленький та спритний, але не від смертоносних щупалець кракена, а до них. Вивертаючись і ухиляючись, як тінь без матеріальної оболонки, він кинувся до роззявленої пащі монстра. Щупальця хотіли було поцілити в майстра зброї, але промахнулись, надто повільні для такої швидкості. І майстер зброї стрибнув прямо в пащу звіра. Короткий спис глибоко занурився в м'які тканини. Миттєво щупальця обм'якли, гігантське тіло похитнулось, але Джекс вже знаходився на стіні. Він схопив нову зброю, на цей раз піку, держак якого був все ще затиснутий у руках власника. Кракен знову побачив небезпечного нападника занадто пізно. Піка вдарила в незахищене око, досягнувши мозку. Уражений кракен відкинувся назад. Щупальця шалено звивались. Монстр хотів повернутись до вод Сіллі Делану. Джекс усе ще тримався за піку, що застряг у мозку, відмовляючись відпустити зброю, вдавлюючи її глибше і глибше, чекаючи, поки життєва сила монстра вичерпається. А монстр просто відпустив щупальця і важко полетів у Сіллі Делан.
Гарет Джекс, руки якого все ще тримали держак списа, полетів разом із ним. Джаїр відійшов назад. Його крик гніву беззвучно застряг у горлі. Дамба знову звільнилась. Дворфи, що опинились в пастці, вирвались зі своєї в'язниці та побігли до південної фортеці. Слантер, похитуючись, почав підводитись на ноги. Кров вкрила зморщене жовте обличчя. Гном мовчки відмахнувся від неї та одразу ж потягнув юнака за собою вниз, по сходах. Спіткаючись, послизаючись, вони дістались до двору та побігли в напрямку південної фортеці. Але було вже запізно. Гноми з'явились з обох боків бійниць. Виючи й кричачи, маса озброєних, залитих кров'ю солдатів перетнула гребінь високої дамби та потекла вниз, у двір. Слентер швидко озирнувся та різко повернув Джаїра в один з темних сходових майданчиків. Вони пробігли кілька прольотів освітлених лампами сходів глибоко в затінену темряву нижніх рівнів, що вели до внутрішніх механізмів шлюзів. Звідси майже не було чути звуків погоні. Коли сходи скінчились, вони опинились в тьмяно освітленому коридорі, який вів уздовж дамби. Слентер трошки постояв, а потім повернув на північ, потягнувши Джаїра за собою. «Слентер!» – вигукнув юнак, намагаючись сповільнити слідопита. «Це ж зворотній шлях! Так ми опинимось подалі від наших, подалі від дворфів!» «От і добре!» – огризнувся Слентер. «Гноми на нас там полювати не будуть, а тепер вперед!» І вони побігли в темряву, постійно послизаючись на вологому камінні. Звуки битви тепер були далеко, віддалені й слабкі, на тлі постійного скреготу механізмів і шуму вод Сілідделану. Розум Джаїра обробляв те, що сталося. Маленької групи Скалгейвена більше не існувало. Хелта та Форакера здолали блукачі. Гарет Джекс помер разом із Кракеном, а Едайн Елессиділ просто зник. Залишились тільки Слентер та він, і вони тікали, рятуючи свої життя.
Капаал пав під натиском гномів. Шлюзи та дамби, що регулювали потік срібної річки, були в руках найзапеклішого ворога дворфів. Усе втрачено. Легені хлопця стиснулись від напруги. Дихання було різким і важким. Сльози прокрались в очі, а в роті було сухо від гіркоти та й гніву. Що робити тепер? Як дістатись до Брін? Як знайти її до того, як вона ступить в Майльморт і назавжди зникне? Як виконати місію, доручену йому королем? Ноги підкосились, його збило щось, чого він не бачив. Юнак розкинувся у темряві. Слентер не помітив цього і побіг далі. Тьмяна тінь у темряві тунелю. Поспіхом Джаїр підвівся на ноги. Слідопит віддалявся. З темряви виринула рука та затисла йому рот, груба й луската. Друга рука, тверда як залізо, обхопила його тіло та потягла назад у тінь відчинених дверей. «Стій, маленький чоловічок», – прошипів голос. «Друзі, ми з магією друзі». А Слентер вибрався з тунелю десь посередині ранку. Він вийшов через густі зарості, що приховували потайний вхід, і стояв один на обвіяних вітром вершинах гір на північ від Капаалу. Сіре туманне світло просочувалось з захмареного й залитого дощем неба. Холод ночі все ще відчувався навкруги. Слідопит обережно озирнувся, пригнувся до землі і подивився туди, де схил переходив в ущелину. Далеко внизу шлюзи та дамби Капаалу кишіли гномами. По широких смугах кам'яних блоків, на бійницях та валах, глибоко у внутрішніх механізмах комплексу, гноми снували як мурахи, займаючись справами утримання фортеці. Що ж, так і мало скінчитись, подумав слідопит, і мовчки похитав головою. Ніхто не може протистояти блукачам. Капаал тепер їхній. Облога скінчилась. Він повільно підвівся, не відводячи очей від картини внизу. Невеликі шанси, що його помітять. Гноми хазяйнували у фортеці, залишки армії дворфів втекли на південь до Калгейвена. Отже, не лишається нічого іншого, як йти своїм шляхом.
І цього він, звичайно, хотів з самого початку. І все ж слідопит стояв на вершині. У його розумі було безліч питань без відповідей. Він досі не знав, що трапилось з Джаїром Омсфордом. Одну хвилину хлопець був прямо за ним, а наступної зник. Слентер, звичайно, шукав його, але не знайшов жодного сліду. Тож довелось вийти назовні одному, бо, зрештою, що ще можна зробити? У будь-якому випадку цей хлопець був занадто великим клопотом, дратівливо подумав гном, але ці слова його не переконали. Слідопит зітхнув, глянув вгору на сіре небо і розвернувся. Зникнення юнака та смерть чи роздріб решти маленької групи означали, що подорож до небесної криниці скінчилась. І, звичайно, це гарна новина, бо то був дурний та неможливий квест з самого початку. Він казав їм це знову і знову, усім їм, а його супутники не слухали і не мали уявлення про силу блукачів. Він не винен, що усі зазнали невдачі. Тим не менш гному не подобалось не знати, що сталося з хлопцем. Він пройшов повз зарості, що охороняли потайний вхід до тунелю, і піднявся на виступ. Принаймні йому вистачило розуму втекти. Це тому, що він любить виживати, а ті, хто любить виживати, завжди знаходять час на втечу. Хоча є й божевільні, такі як Гарет Джекс. Слентер слабко усміхнувся. Він давно навчився не ризикувати собою без потреби, без причини. Він давно навчився тримати одне око відкритим, щоб швидко знаходити вихід з будь-якого місця. Тож, коли дворф був настільки люб'язний, щоб надати йому карти, що показують підземні тунелі, що ведуть на північ за армію облоги, він швидко їх вивчив. Ось чому він вижив і благополучно вибрався. От тільки якщо б решта з них не були такими дурними. Вітер подув в обличчя слідопиту, різкий і гіркий. Далеко на північ і захід ліси Аннара розкинулись плямами осені, зволоженої туманом і дощем.
Ось його шлях назад до прикордонних земель, до якоїсь подоби розсудливості та спокою, де можна повернутись до старого життя і забути про усю цю пригоду. Він знову вільний і може йти куди забажає. Тиждень, десять днів максимум, а потім схід та війна, що його спустошує, залишаться позаду. Він пнув носком чобота камінь. Ну, у хлопця хоча б був характер, тихо пробурмотів він і у задумливості подивився на хмари. Кінець двадцять другого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!